Пробачте, я мушу записати вас. Як ваше ім'я?
Пенні Морган.
М, На жаль, я не бачу вас у списку, тому мені так шкода.
А вона зі мною. Кохана, ти спізнилась. Але таку красу чекати одна насолода. Ходімо, вже час.
Який джентльмен.
Ти сьогодні просто неймовірна. Якого хріна ти приперлась?
Ого, що це за зміна інтонації? Ти чого сюди приперся? Ти мене зараз, падло, підставляєш капітально.
Я тебе підставляю. Пендець, як цікаво. Та ти ж з порога хотіла зараз скандал влаштувати.
Та ти навіть не розібрався. Чи, по-твоєму, я мала забігти і така: я кончена американка, де тут можна пожерти? Або я дівка ковбойка, де мої шкварки з майонезом? Тільки я не ідіотка, Форд. Це ти ідіот. І дарма ти сюди припхався, тому що тут зараз Делука, і я його захапаю.
І що ти зробиш? Що ти зробиш, Купер? Спробуєш його спокусити? Це твій бляха суперплан?
А навіть якщо і так, то що, складно повірити в це?
Та ти схожа на баяністку з похоронного оркестру, тому бляха й важко. А я з ним криваву джигу станцюю.
О, романтика! Шпетниця, голуб'ятка.
Ну, тупа коза, та якби я замантулив романтику, ти б лежала зараз на пузі мокра, ледь жива і млявила б щось на кшталт. А, що це було? Але хріна тобі лисого, щезни, щоб я тебе не бачив.
Годі бикувати, Форд. Якщо Делука зараз помре, райки ми не побачимо. Тому попустися і вимкни свій матюкальник.
Попуститися, ось так і ловлять полоні двісті десять, а потім півтора роки валяються в комі і світяться як лампочка, а потім ще півроку не бачать на очі, а потім всі твої близькі шпохнуті.
Серйозно? Всіх твоїх близьких повбивали, а ти один такий термінатор.
Та я бачив, як моя кохана випала з літака, а потім її збив інший літак.
Ти реально думаєш, що їх всіх повбивали? А ти не думав, що, можливо, вони самі на себе руки наклали, тому що вже твоє гризло бачити не могли.
Та це реальна хрінь! Життя і смерть. Це реальність. Це не мозолі на дупі просиджувати перед монітором, шукаючи всяке гівно.
Та пішов ти нахрен, Форд. І не дай Боже, ти зараз тут побачиш Делуку. А щоб ти знав, у тебе з задньої кишені стирчить пістолет. Ну хіба що ти такий крутий, що в тебе ще один член на сраці виріс.